Доброго дня! У сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо з вами про основні морфофункціональні особливості еритроцитів, а також розглянемо основні тести, які можуть у вас зустрічатись на іспиті крок один із дисципліни гістологія. І починаємо ми із загальної характеристики еритроцитів. Еритроцити являють собою найчисельніші клітини крові. Це високоспеціалізовані клітини, основна функція яких полягає у забезпеченні процесу дихання, а саме у перенесенні кисню від легенів до тканин і вуглекислого газу від тканин до легенів. У процесі свого розвитку, який відбувається у червоному кістковому мозку, еритроцити втрачають ядро і всі цитоплазматичні органели. Кількість еритроцитів у здорових людей може змінюватись в залежності від фізичних навантажень, перебування у високогірних умовах, дії певних гормонів. Так, жіночі статеві гормони пригнічують розвиток еритроцитів у червоному кістковому мозку, і внаслідок цього вміст еритроцитів у крові жінок буде дещо нижчий, ніж у чоловіків. Таким чином, кількість еритроцитів в одному мілілітрі крові у чоловіків становить чотири — п'ять цілих одну десяту мільйона, а у жінок цей показник становить три цілих сім десятих — чотири цілих сім десятих мільйона. Кількість еритроцитів може змінюватись в залежності від функціонального стану організму. Так, збільшення кількості еритроцитів на одиницю об'єму крові позначають терміном еритроцитоз або поліцитемія, а зменшення кількості еритроцитів позначають терміном еритропенія. Зниження кількості еритроцитів нижче норми викликає стан, який називається анемією. Погляньте, будь ласка, на слайд, ми з вами можемо побачити схематичне зображення мазка крові в нормі та при анемії і порівняти, наскільки знижений вміст еритроцитів у крові при анемії. Більшість еритроцитів мають форму двовігнутих дисків, тобто дискоцитів. Складаються еритроцити із плазматичної мембрани, ось вона, а внутрішній вміст еритроцита заповнений речовиною, яка називається гемоглобін. Форма еритроцита підтримується завдяки наявності складного білка, який називається бета-сіалоглікопротеїн. Цей білок вбудований у мембрану еритроцита, а також форма підтримується за допомогою наявності спеціального каркасу, який побудований із білка, який називається спектрин, і він прилягає до плазмалеми і пов'язаний з нею за допомогою іншого білка, який називається анкерин.
У нормі дискоцити становлять вісімдесят відсотків від загальної кількості еритроцитів у крові. Інші двадцять відсотків становлять інші форми еритроцитів. Це можуть бути планоцити, це можуть бути сфероцити, ехіноцити та інші змінені форми еритроцитів. Різновид всіх форм еритроцитів, присутніх у крові, називають фізіологічний пойкілоцитоз. Фізіологічний при умові, що вісімдесят відсотків буде припадати саме на дискоцити і двадцять відсотків на всі інші форми еритроцитів. Якщо ж кількість змінених форм еритроцитів буде більше, ніж двадцять відсотків, то такий стан позначають терміном патологічний пойкілоцитоз. І ми з вами можемо побачити мазок крові при патологічному пойкілоцитозі, коли у крові присутні не тільки дискоцити, а й велика кількість змінених клітин, саме змінених еритроцитів. Також при патологічному пойкілоцитозі можуть зустрічатись і інші форми еритроцитів, такі як дрепаноцити, стоматоцити. Планоцити – це еритроцити із, дивимось на слайд, блідою центральною зоною та темно забарвленою периферією у вигляді кільця. Такі клітини крові виявляються, наприклад, при залізодефіцитних анеміях. Дрепаноцити – це серпоподібні еритроцити і виявляються такі клітини при анеміях. Стоматоцити – це еритроцити, дивимось на слайд, які мають ось таку подовжену центральну зону просвітлення, ось вона. І характерна, характерні такі клітини для спадкової гемолітичної анемії. Також вони можуть зустрічатись при алкоголізмі, цирозі та інших захворюваннях. Акантоцити – це еритроцити, які схожі на листя рослини аканта, тому що вони мають ось такий зубчастий, зазубрений контур. Причиною появи таких еритроцитів у крові є порушення ліпідного складу еритроцитарної мембрани. І зустрічаються вони при спадковому синдромі, який називається абета-ліпопротеїнемія. Це спадкове захворювання, яке характеризується порушенням транспорту ліпідів, яке пов'язане із дефіцитом або відсутністю бета-ліпопротеїдів у сироватці крові. Наступним типом клітин, який може виявлятись, це сфероцити. Ці клітини, дивимось на слайд, вони мають сферичну форму без центрального просвіту і зустрічаються вони при гемолітичних анеміях.
Наступний тип клітин – це кератоцити та шизоцити. Це еритроцити, які зазнали фрагментації. Кератоцити, дивимось на слайд, це більші фрагменти, що являють собою ніби розрізані еритроцити з нерівним краєм на місці розрізу. А шизоцити, дивимось на слайд, це дрібніші, неправильної форми частинки еритроцитів, які являють собою результат розпаду клітини на фрагменти. Зазвичай це два-три фрагменти. Їх виникнення пов'язано із механічним ушкодженням еритроцитів при внутрішньосудинній коагуляції або у деяких випадках гіпертензії. Наступний тип клітин – це мегалоцити. Це великі клітини овальної форми, вони не мають центрального просвітлення і виявляються, наприклад, при анемії або е, при порушеному метаболізмі нуклеїнових кислот, наприклад, при дефіциті вітаміну бе дванадцять. Загальна площа еритроциту становить сто двадцять п'ять мікрометрів квадратних. Діаметр еритроцита становить сім цілих одну десяту – сім цілих дев'ять десятих мікрометра. Товщина еритроцита по краю становить два-два з половиною мікрометра, а всередині товщина еритроцита становить один мікрометр. Це пов'язано із тим, що у центрі еритроцита міститься заглибина, яка називається фізіологічною екскавацією. Такі розміри еритроцитів еритроцити мають у сімдесяти відсотків випадків і називаються їх нормо, називають їх нормоцитами. Наявність фізіологічної екскавації дозволяє збільшити площу поверхні еритроцита і прискорити процес насичення киснем. Деякі еритроцити мають е, діаметр, який буде перевищувати вісім мікрометрів. І такі еритроцити називають макроцитами. Їх вміст у крові в нормі становить дванадцять з половиною відсотків, не повинен перевищувати дванадцять з половиною відсотків. Частина ж еритроцитів може мати діаметр менше, ніж шість мікрометрів, і такі клітини називають мікроцитами. Якщо ж кількість макро- і мікроцитів перевищує норму, то таке явище називається анізоцитозом.
Середня тривалість життя еритроцитів становить сто двадцять діб. І таким чином у крові можна знайти еритроцити різного віку. Це можуть бути молоді, функціонально зрілі та старіючі клітини. Молоді форми еритроцитів називають ретикулоцитами. Вони не повністю насичені гемоглобіном. І у нормі кількість ретикулоцитів у крові не повинна перевищувати п'ять відсотків від загальної кількості еритроцитів. Якщо кількість еритроцитів збільшується, то це є діагностичною ознакою, яка свідчить про посилений еритропоез. Наприклад, це може відбуватись після крововтрат. Зменшення ж кількості ретикулоцитів вказує на пригнічення еритропоезу, яке може бути, наприклад, після прийому деяких ліків або після опромінення. Під час при старінні еритроцити змінюють свою форму і з дискоцитів вони перетворюються на сфероцити. І у селезінці макрофаги фагоцитують старі форми еритроцитів. При руйнуванні еритроцитів утворюється жовчний пігмент білірубін, який після деяких перетворень видаляється із організму разом із сечею і калом. При цьому процесі при розпаді еритроцитів виділяється залізо, і воно транспортується у червоний кістковий мозок, де повторно використовується для побудови нових молекул гемоглобіну. Що ж таке гемоглобін? Гемоглобін – це складний білок, який складається із двох частин. Перша частина – це глобін, і це білок. Друга частина – це небілкова група, і називається вона гем, і складається із двох валентного заліза. У крові чоловіків і жінок показник гемоглобіну різниця. У жінок в нормі цей показник становить сто двадцять — сто сорок грам на літр, а у чоловіків сто тридцять — сто шістдесят грамів на літр. Гемоглобін являє собою пігмент, завдяки якому кров має червоний колір. Гемоглобін здатний легко приєднувати кисень і таким чином утворювати в легенях нестійку сполуку, яка називається оксигемоглобін. Ця сполука може легко розщеплюватись і віддавати кисень тканинам. Також гемоглобін частково може зв'язуватись із вуглекислим газом, і така сполука називається карбгемоглобін.
Необхідно відмітити, що гемоглобін також легко утворює сполуку із чадним газом, і ця сполука називається карбоксигемоглобін. Причому спорідненість гемоглобіну до чадного газу буде набагато більшою, ніж до кисню. І тому в атмосфері зі значним вмістом оксиду вуглецю гемоглобін блокується і він стає недоступним для кисню, що може призвести до смерті організму від задухи, тобто від нестачі кисню. І зараз ми з вами переходимо до контрольної частини, а саме до розгляду тестів, які можуть зустрічатись у вас на іспиті. При аналізі крові виявлено знижений вміст гемоглобіну. Яка функція крові при цьому порушиться? Оскільки гемоглобін приймає участь у перенесенні кисню та вуглекислого газу, то саме при нестачі гемоглобіну порушиться функція перенесення газів. Наступний тест. У крові чоловіка двадцяти шести років виявлено вісімнадцять відсотків еритроцитів сферичної, кулеподібної, пласкої та шипоподібної форми. Інші еритроцити мали форму дисків. Як називається цей стан? Необхідно звернути увагу, що кількість змінених форм еритроцитів становить вісімнадцять відсотків. А ми з вами знаємо, що в нормі кількість змінених форм еритроцитів не повинна перевищувати двадцять відсотків. Тож стан, який у чоловіка двадцяти шести років, називається фізіологічний пойкілоцитоз. Наступний тест. На аналізі крові хворого виявлено, що тридцять відсотків еритроцитів мають неправильні форми. Як називається цей стан? Дивимось на ключовий момент в умові тесту, це тридцять відсотків змінених форм еритроцитів. Ми з вами, знову ж таки, нагадаю, знаємо, що кількість змінених форм еритроцитів не повинна перевищувати двадцять відсотків. В нашому випадку це тридцять, що свідчить саме про патологічний пойкілоцитоз. Наступний тест. Після отруєння потерпілого спостерігається порушення дихальної функції крові внаслідок блокування зв'язку гемоглобіну із киснем. Порушення утворення якої речовини зумовило розвиток явища дихальної недостатності. І тут необхідно згадати, що сполука гемоглобіну з киснем називається оксигемоглобін. Тож саме порушення утворення оксигемоглобіну зумовило явище дихальної недостатності. Наступне, у хворих на гемоглобінопатію спостерігається явище розвитку тканинного ацидозу, це зниження P H, внаслідок порушення зв'язків гемоглобіну із вуглекислим газом, порушення утворення якої речовини зумовило розвиток тканинного ацидозу. Згадуємо, що сполука гемоглобіну із вуглекислим газом називається карбгемоглобін. Тож саме Ацидоз зумовило порушення утворення карбгемоглобіну. Через декілька днів після зупинки кровотечі у хворого виконаний аналіз крові, які зміни відбулися у складі крові. Оскільки після кровотечі організм намагається підтримати сталість внутрішнього середовища, гомеостаз, то саме у крові буде спостерігатись збільшення молодих форм еритроцитів, тобто ретикулоцитів, що буде вказувати на посилений еритропоез, який найчастіше і спостерігається після кровотечі. І останній тест на сьогодні: у крові хворого виявлено дванадцять з половиною відсотків еритроцитів діаметром більше восьми мікрометрів і дванадцять з половиною відсотків еритроцитів менше, менше ніж шість мікрометрів. Решта еритроцитів мали діаметр сім цілих одна десята — сім цілих дев'ять десятих мікрометра. Як називається таке явище? Звертаємо увагу, що кількість макроцитів становила дванадцять з половиною відсотків, що є нормою. Кількість мікроцитів також дванадцять з половиною відсотків. Якщо ми сумуємо цей показник, то отримаємо двадцять п'ять відсотків. Це були макро- і мікроцити. А за нормами сімдесят п'ять відсотків повинні у крові становити нормоцити. У нас, е, у нас цей баланс збережений, а саме двадцять п'ять відсотків це макро- і мікроцити і сімдесят п'ять відсотків становлять нормоцити. Тобто це явище називається фізіологічний анізоцитоз.